Кружляє в вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм щиро вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам надію, віру і любов.
От села до села танці до музики, курку яйця продало мої черевики. От села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. Я отдам, я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю я дочку дитину. Торгувати, щедрувати буду чарочками, танцювати та й гулять так із парубками. Ой, ви, дітки мої, мої голуб'ята, не журіться, подивіться, як танцює мати. Сама в найми піду, діток в школу отдам, а червоним черевикам так і дам, так і дам, а червоним черевикам так і дам, так і дам.
Нова радість стала, яка не бувала. Зірка Різдва і надії ясно засіяла, під скатертю сіно і сніп на покуті. Мати щедрими руками кладе на стіл куцю. Мед, мак і пшениця, ці різдвяні страви знов до нас завітали спогадом ласкавим.
Запрошуємо вас у щедру хату на хліб, на сіль, на святу вечерю. Разом з вами пригадаємо призабуті звичаї наших дідів, прадідів, святкування Різдва.
Згадаємо ж нині всі різдвяні свята чарівні, що в святвечір лунали колядки давні голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім, щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичай рідної землі.
А як чекають на ці святі дні наші дівчатка? Відьми-святники є давня традиція – ворожіння.